Про головне події в Харкові та області восьмого липня. Харків'яни знову активно використовують метро як укриття. Про це свідчать дані, які навела прес-служба ка пе «Харківський метрополітен». Під час нальоту ворожих дронів на Холодногірський район сьомого липня на трьох найближчих станціях укривалися понад півтори тисячі людей. Співробітники підземки надавали харків'янам стільці для сидіння та питну воду. Наразі головною зброєю, яку росіяни використовують проти Харкова, стали шахеди. Мер міста Ігор Терехов відзначив, за тиждень із тридцятого червня по шосте липня удари по місту завдавали виключно безпілотниками. сьомого липня так само прилетів десяток ворожих Б П Л А. Міський голова закликав жителів не ігнорувати сигнали тривоги і за подібних атак таку рекомендацію можливо виконати. Час підльоту шахедів часто, хоча й не завжди, дозволяє дістатися безпечної локації. У підземці запевнили, укриття працює цілодобово. Після останніх ударів по Харкову та області в регіоні зросла потреба донорської крові. Про це заявили на сторінці обласного центру служби крові в мережі Фейсбук. Наші запаси стрімко падають, а людей усе менше. Ми благаємо здати кров. Ситуація важка. Звернулися медики до харків'ян. Здати кров можна в самому центрі на Клочківській триста шістдесят шість або ж на мінус першому поверсі Т Р Ц Нікольський. Попередньо записуватися не треба. Проте при собі має бути паспорт чи електронний документ у дії. сімнадцять об'єктів культурної спадщини пошкодила Р Ф у Харкові всього за один день, сьомого липня, підрахував архітектор Віктор Дворніков. Він відзначив, п'ятнадцять із сімнадцяти будівель вперше зазнали російської атаки. Старовинний квартал у Холодногірському районі дивом залишався неушкодженим із самого початку вторгнення. Удар прийшовся по Залопані, де збереглися прибуткові будинки та маєтки та відчувається атмосфера Харкова дев'ятнадцятого століття. Нагадаємо, в цій локації російська армія поцілила по будівлі обласного Т Ц К і С П на вулиці Коцарській. Убивство за гаражами на Салтівці сталося в Харкові. Подробиці навів відділ комунікації обласного ГУ Нацполіції. Поліціянти отримали повідомлення від місцевих жителів, які зранку шостого липня виявили тіло чоловіка двадцяти п'яти років. Експерти встановили, причиною смерті стали численні ушкодження та переломи. Слідчі з'ясували, що напередодні ввечері компанія з чотирьох людей випивала за гаражами. Основна версія подій така. Між учасниками пиятики виникла сварка, а далі бійка. Під час неї до смерті забили найстаршого в компанії. Про підозру в скоєнні цього злочину повідомили трьом юнакам – вісімнадцятирічному та двом неповнолітнім шістнадцяти років. Їм загрожує до десяти років за ґратами.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!